Що я хочу сказати? До нас приїхало нове надходження, тому якщо ваша кохана жінка виїла вам мозок, що хоче гарну тачку, тоді вам до нас, Назарчику.
Да, народ, в автопарку є класний варик для вашої дружини, сестри, дочки, не знаю там кого, неважно, як перший автомобіль теж класний варіант. Mazda три. Mazda три дві тисячі дев'ятнадцятого року, це два і п'ять бензинчик на автоматі, на передньому приводі, все як надо. Тачка класна, тому що тачка свіжа. Пробіг у неї всього лиш там близько шістдесяти тисяч кілометрів, якщо бути точним, шістдесят дві тисячі кілометрів. Америка. Америка, удар по передній частині, удар мінімальний, зробили все класно, чітко, зазори в нормі, вона не крива, не коса і так далі. Що ми маємо? Маємо е, обширну решетку радіатора, лінзовану оптику. Та й, в принципі, тут попередній більше нічого вам в частині не треба мати. В цілому, що саме класне в цій тачці, це пробіг, рік, ну і ціна. Ціна у неї халявна, але ми про нього розкажемо пізніше. Погнали, зараз покажемо, що вона взагалі з собою представляє. Зразу ж, такі от класні у нас стоять е, легкосплавні дісочки, це вісімнадцятий радіус, вони без бордюрки, без зауважень і так далі. Класна літня резина, нова, не має ніяких зауважень. Коротше, ну катайтеся, кайфуйте і так далі. Зразу ж, безключовий доступ. У тачки, до речі, з Америки приїхало два ключі. Це велика рідкість для цих автомобілів, тому що їх всі пиздять, грубо говоря, і вони не доїжджають сюди, приїжджає тільки один. Тут у нас два ключі. Безключовий доступ, в тачки є мертві зони, салончик, глянь на салончик. Салончик бомбовий в цілому. Е, маємо, повторюся ще раз, мертві зони, маємо повний електропакет, класне мультикермо, сідушечки в ідеальному стані, нічого тут не подерто, не продерто. Є вибір режимів їзди, велика мультимедіа, клімат, клімат повноцінний і нас він з Рімою в даний період часу рятував, поки ми не почали знімати відео, тому що дує він класно, дує холодом, все огонь, все чітко. Задній ряд. Задній ряд обично в них маленький, ну типу відносно, але для цієї тачки його хватає. Тут навіть я отакий бик, там метр вісімдесят, сідаю нормально, чувствую себе, ну типу, комфортно, нормально, тут місце, коленками я нікуди не впираюсь, по потолку ще в мене зазорчик є, ну то есть п'яного друга, подругу можете вести спокійно, вони тут себе не розшибуть, все буде окей. Що іще? Що іще? Ну, задня, задня часть. Задня часть, в принципі, маздовська, все по класиці. До речі, класна в них оптика, як передня, так і задня. Ну, дуже мені вона подобається іменно в цих, цих кузовах. Маємо камеру, маємо е, вихлоп, ну і все, більше нічого тут немає. Відкривання багажника з, этого, з пульта. Все відкривається, багажник що? Багажник здоровий, в принципі. Так само можете сідушки відкрити з багажника, вони туди упадуть, можете щось загрузити. Але що ви мені будете грузити, я чесно, я дупля не відстрілю. І все. В цілому, що, класний варіант по класній ціні. Давай скажемо ценник, да? Давай скажемо ценник.
Я думаю, вам потрібно це почути.
Да, ціна даного апарата чотирнадцять дев'ятсот. Якщо ви, мої хороші, відкриєте всіма славнозвісні сайти з продажу автомобілів, ви чуть-чуть Офігієте, да, да, да. Потому що тачки там стоять по тисяч сімнадцять, шістнадцять, ну це мінімум. А цей варіант у нас продається за чотирнадцять дев'ятсот. До речі, у нас доступний кредит, у нас доступний лізинг, трейд-ін, крипта, все, що забажаєте. Приїдете, проведемо тест-драйв, може чуть-чуть мінімально поторгується і купите класну тачку. Тому такі варики довго не затримуються, не зволікайте, Сумська два, ми вас чекаємо.
Чекаємо на вас, любі друзі.
Так.